Так, всім привіт! Я сьогодні коротеньке відео роблю, як скачати кріхак. Е, так, то кому легко скачується. Просто пишете кріхак. Вот. Самий перший сайтик.
Ой, сьогодні ж Надії Савченко день народження.
Вот самий перший сайтик, вот один, два А П К. Вот нажали. Воно зараз піде. Денько там зараз ще раз треба нажати. Якась фігня. О, от, скачать. От воно скачалося, у мене він вже є. Все, отак легко скачується кріхак. Всім бай.